Коли можуть посадити за крипту? Наразі криптовалюта стала не тільки способом для розрахунків, а й перш за все засобом розбагатіти на ній. Однак криптовалюта може стати не тільки втіленням мрій, а й принести купу проблем. Так, поки ваша криптовалюта знаходиться на біржі чи у гаманці, вона жодним чином не цікавить поліцію та податкову. Але як тільки ви купите на неї реальні гроші чи товари, вона одразу стає вашим прибутком, з якого держава захоче отримати свій процент. А залежно від вашого рівня успіху як криптоінвестора, у певних випадках вам може світити як штраф, так і тюрма. Так, за крипту, яку ви обміняєте на гроші, доведеться сплатити вісімнадцять відсотків податку, а у разі несплати його добровільно отримаєте ще двадцять п'ять відсотків штрафу. А якщо не сплатити податку більш ніж на чотири з половиною мільйони гривень, то взагалі можна потрапити у тюрму. Але є вихід для успішних криптобізнесменів – відкрити ФОП. Так, при реєстрації ФОП другої групи оподаткування, при отриманні прибутку більш ніж шість з половиною мільйонів можна сплатити податку менше ніж на піввідсотки, не ставлячи себе під загрозу переслідування податкової та тюрму. А як без ризиків вести свій ФОП без бухгалтера та юриста, розповім на консультації. Підписуйся, тут все про твої права.